Я згадував текст в неділю, перше Івана, другий розділ. Я говорив про людей, які кажуть, що я знаю Бога, я пізнав Бога, я в Бозі, я з Богом. Так багато людей, вони постійно це говорять. І слава Господу, якщо це насправді так. Якщо людина покаялась, присвятила своє життя Господові, і вона йде за Господом, вона знає Його серце, в неї є стосунки, це дуже, ну, на самому, на самому ділі це те, що нам потрібно. Амінь. І в той же час, шостий вірш. Хто говорить, що перебуває в ньому, або живе в Бозі, або знає Бога, той повинен робити так, як він робив. Хто він, він робив? Ісус. В іншому перекладі, хто живе в Бозі або з Богом, той мусить жити, мусить жити, як Ісус жив, або повинен вчиняти, як Ісус вчиняв. І ось перша думка, брати та сестри, що Господь, Він не хоче, щоб ми з вами називались християнами, щоб ми просто приходили до церкви на зібрання. Господь хоче, побачивши нашу з вами долю, наше життя, яке ми маємо, і служіння, Він хоче побачити себе там, що ми вчиняємо, як Він вчиняв. Амінь. Що ми живемо, як Ісус жив. Амінь. Що ми робимо, як робив Ісус. Це дуже важлива тема. Чому апостол Павло й каже, ми ж усі відкритим обличчям відображаємо славу Господа, як дзеркало, преображаючись у той же образ від слави славу, так само, як від Господнього Духу. Про що йде мова? Коли я підходжу вранці до зеркала, кого я там побачу? Кого побачу? Себе. Но коли апостол Павло, він говорить про наше відкрите серце, про наше відкрите життя, про те, що ми живемо з Богом, або в Бозі, або знаємо Бога, то він каже, коли ти підійдеш до зеркала, ти побачиш себе, но коли ти сьогодні будеш стояти перед людьми, люди повинні побачити Христа в твоєму житті.
Люди повинні побачити Божу славу в твоєму житті. Чому на християн почали говорити християни? Тому що вони жили, робили і перебували в тому, що робив Ісус, як Він навчав, як Він вчиняв, як Він робив. Амінь. І так важливо, друзі, щоб ми відображали не себе, а славу Господа, не себе. По плоті я, коли підійшов до зеркала, я відображаю себе. А Господь каже, як коли ви станете духовними людьми, ви будете відображати вже не себе. Буде видна слава Божа в вашому житті. Сам Господь, Він буде проявлятися. І люди будуть дивитись на тебе, і вони будуть казати, це якась інша людина. Я бачу Бога в її житті. Вони будуть казати, слава Богу за цю людину. Дивіться, ще два текста. Перше Коринтянам. Ми з вами зараз читаємо завдання, і коли я читав перше Коринтянам домашнє завдання разом з вами, мені прийшла ця думка. Сьогодні я читав ці вірші. Апостол Павло каже, тому благаю, або заклинаю, або закликаю, або умоляю вас. Ставайте подібні мені, як я Христу. Він не каже, ставайте подібні мені у всьому, навіть в поганому. Ні, він, він каже, ставайте подібні мені, як я Христу, в Христовому ставайте подібні мені. Апостол Павло зрозумів, що він повинен дуже бути схожим на Христа. І він не виставляє себе, він каже, у мене є недоліки, у мене є промахи, у мене є помилки. Я вас закликаю, браття та сестри, ставайте подібні мені в Христовому. В тому, що я беру від Христа, в тому, що я вчуся від Христа. Амінь. Або він каже, наслідуйте мене. В чому? В Божому. Або станьте моїми послідовниками. В чому? В Божому. Пастор, то що ти закликаєш? Я кажу, ставайте послідовниками в Божому. Ставайте схожими на Господа разом зі мною. Пастор, в тебе є помилки, там є недоліки. Я вас прошу, моліться, щоб Господь мене виправляв. Він сьогодні дав мені певну корекцію, допоміг мені зцілитися, змінитися, в якихось речах прорватися. Про це ж теж Біблія нам пише, правда? Моліться один за одного.
І якщо людина хвора фізично, і якщо вона духовна, чи душевно, є якісь моменти, ну моліться, щоб Господь виправляв, щоб Господь допомагав. Амінь. Ще перше Коринтянам одинадцятий розділ, це та ж думка, друзі, щоб ми ставали схожими на Христа, щоб ми стали послідовниками. В чому ти можеш бути схожим? У нього були учні. Ну, мені цікаво, чи ось я місяць говорю постійно, візьми відповідальність хоч за одну людину, почни на неї впливати, молитися, дружити. Послужи їй во спасіння, в те, щоб людина пережила Бога, Божу присутність. Він проходив страждання. Ти будеш теж проходити страждання. Він свідчив, він рухався в покликанні, незважаючи ні на що. То ти рухайся в покликанні, незважаючи ні на що. Коли Господь каже, будьте схожими, Він дав приклад нам. І так мене часто це спасало, коли мені дуже було важко. І ось дивіться, одинадцятий розділ Коринтянам, перший вірш. Будьте моїми послідовниками, як я у Христа, або як я послідовник Христа, ви ставайте моїми послідовниками. Або наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Або будьте моїми послідовниками, як і я наслідую мого Христа. Дивіться, як все просто. Фокус на Христа. Він в пріоритеті, йому пошана. Ти його проявляєш, ти в нього навчаєшся, ти за ним слідуєш. Ти береш саме найкраще, а все найкраще у нашого Господа. І за це молишся. І це хай активується в твоєму житті. Ти йдеш слід слід за ним. Послідовник, слід слід. Йдеш слідами віри в своє покликання, незважаючи на страждання. Ти проповідуєш, ти виганяєш бісів, ти впливаєш на людей, ти говориш радісну звістку, ти руйнуєш справи сатани. І все це не тільки про Христа, це про тебе. І це про мене, друзі. Тому Господь сьогодні нас закликає не просто приходити в церкву, Не просто бути волонтерами, не просто мати якусь позицію. Тому що є наставники від Бога, є не від Бога, є не дай Бог. Тобі треба стати схожим на Христа. Ви розумієте? На Христа. І тоді твоє служіння, воно дуже сильно зміниться. Тому що там, де Христос і Христове служіння, там є великі зміни. Ви розумієте мене? Величезні зміни. А якщо ти по плоті хочеш всім показати, який ти розумашка, в тебе нічого і не виходить. Но коли упокоришся і скажеш перед Господом: Господи, я хочу бути схожим на, на Тебе. Я хочу бути Твоїм послідовником. Я хочу відображати Тебе, Твою славу, Твоє кохання, Твою милість, Твою лагідність. З усім цим я хочу служити людям, упокорюючись, стаючи меншим, тоді ти побачиш, як твоє життя зміниться і зміниться життя людей, які тебе оточують. Як вам? І знову я знаю, я в Бозі, я знаю серце Бога. Це добре. Но Господь хоче, щоб Його серце, воно проявлялось через твоє служіння, через твоє життя, через твоє серце. Тому і Він каже, вчиняйте, робіть і живіть. Задай собі питання, коли ти щось робиш, зробив би це так? Ну, зараз би так Ісус зробив би, наприклад, як ти хочеш зробити. Ну, наприклад. Можна жорсткі речі взяти, там, вдарити дружину. Зробив так Ісус? Ні, то не роби ніколи. Що би Він робив? Відповідай собі, так роби. Ну, крав би Ісус гроші? Ні. Він вчить про гроші, щоб бути успішною людиною. Займався би він перелюбом? Ні. Розумієте? Просто це дуже легко, друзі, це дуже легко, коли Він для тебе сьогодні Господь та Спаситель. Давайте ми піднімемось.